Перфоратор мережевий Makita HR2470, найпопулярніша модель Makita. По цьому перфоратору якраз впізнають Makita, дехто знайомиться з Makita, безліч підробок саме на цю модель. І фактично це одна з найпопулярніших, найбажаніших професійних моделей перфораторів серед будівельників, професіоналів, монтажників і так далі. От, не дивлячись на те, що випускається вже ледве не 20 років, але все одно користується попитом по сей день, має чудове співвідношення по технічним характеристикам, ергономіці, можливостям і головне ціні. От, до речі, у нас можна купити його без кейсу, буде ще дешевше. Можемо просто вартість кейсу мінусувати. Тому я зараз буду робити розпаковочку. Покажу вам, як виглядає кейс. Кейс дуже якісний, класний. От, перфоратор має удар з енергією 2,4 джоуля, досить таки непогано для перфоратора з патроном SDS+. Це не рекорд, але впевнений результат. Двигун 780 Вт і 1100 обертів на хвилину. Це важливо, тому що оберти досить високі. От в комплекті бачимо у нас дріт. Дріт чудовий, ізоляція. Думаю, хто працював Makita, знає, що це за дріт. От він і на морозі не дубне, ну, класний, живучий і супер. Довжина 2,5 метрів, обмежувач глибини, ручка вже одягнена на інструмент, технічна документація, гарантійка буде при покупці, ну і сам інструмент, от, будь ласка, перед вами. Дістаю з кейса. Бачите, от. Це, як я сказав, вже оптимальна модель по характеристикам ергономіці ціни. Вона невелика, але й не маленька. Як бачите, на фоні руки інструмент досить таки впевнений. Весь корпус прорезинений, позаду накладка, тут класна пускова клавіша на два пальці. Можна, важливий момент, фіксувати кнопку. То натиснули, зафіксували. Треба вимкнути, ще раз натиснули. От, це буває дуже зручно, коли треба довго працювати, ви кнопку затиснули, тримаєте ось так інструмент, тут ергономіка дуже класно зроблена, і працюєте, вам не треба її натискати. Це супер. От, корпус пластиковий, зрозуміло, що напис Makita у вас повинен бути, це відтиск, це сам корпус, це не наклейка. От, бачимо перемикач вперед-назад, три режими роботи і крапочка. Крапочка потрібна для того, щоб ви могли поставити плоске долото в патрон і його обертати. Тут 40 положень, підібрати саме те, яке вам зручно. Далі поставити режим довбання. Тому у нас є режим сверління, сверління з ударом, тобто буріння, це основна задача перфоратора, режим обертання патрона вручну, вся крапочка, і режим удару. Ручка класна, вона не антивібраційна, але прогумована, приємно тримати навіть без рукавиць. В ручці є місце для фіксації обмежувача глибини, і для того, щоб його відпустити чи зафіксувати, треба ручку крутити. В новіших моделях це зроблено трошки краще, але тут так. Бачимо, що дуже щедро все промазано мастилом силіконовим. Всередині повна мастила, тому якщо у вас періодична робота, то бури можна навіть не змащувати, тут його вистачить і вистачить.
На ручці також відтиск Makita стоїть, ніяких наклеєк, все на оригіналі повинно бути пробито, все чітко. Тому цікава модель, класна. Показую вам ще технічні характеристики прямо з корпусу. Тобто маємо двигун 780 Вт потужності, маємо 1100 обертів на хвилину, маємо 4500 ударів, ну це вже кому треба, виробляється в Румунії, завод стоїть Makita. І головне, що вказано, що він може працювати з бурами по бетону до 24 мм, сверлити метал до 13, і не вказано, покажу зараз в інструкції, якщо використовуєте коронки, то до 54 мм заявляє виробник. Але біга ця модель по будівництву, по монтажам, і там, звісно, його що з ним тільки не роблять. Тому модель десятиріччями вже другий десяток років, вона зарекомендувала себе чудово, змінювати особливо тут і нічого, все прекрасно, все класно. От, і ціна досить таки невисока. Плюс бувають періодично акції, або ми можемо забрати кейс і зробити вам знижку. Тому однозначно є сенс задуматися, якщо ви купуєте його для професійного діяльності, а тим паче, якщо для дому. Тому що якщо працюєте таким інструментом вдома, то, можливо, ви навіть ніколи не поміняєте щітки, тому що на будівництві це рік-півтора, плюс-мінус кожного по-різному, але досить довго вони служать при домашньому використанні, це на роки, можливо, і на все життя вистачить. Тому інструмент дуже впевнений, дуже класний, чудовий, перевірений часом. Додому чогось кращого уявити важко. Хіба що трошки зекономити і взяти Makita МТ червоного кольору. Але якщо хочете профі рівень, то 2470 модель для дому ідеальна. Зараз подивимось трошки технічну документацію, що там пише виробник. Тут, як бачимо, об'єднані суміжні моделі. З буквою F це підсвітка, з буквою T це змінний патрон. FT це відповідно підсвітка і змінний патрон. Але нас цікавлять технічні характеристики, вони ідентичні для всіх модифікацій. Конкретно ми бачимо, що з бурами працюємо до 24 мм, з коронками 54. Так, сухе сверло, ага, коронки є 65 мм, сталь 32 і дерево можна сверлити до 32 мм. Причому зверніть увагу, що є всякі різні сверла з посадкою SDS+, а можна встановити ось сюди, не дивлячись на те, що у нас модель не Т, ми все одно можемо поставити перехідничок і на нього накрутити патрон, або одразу придбати зажимний патрон з посадкою SDS+, і використовувати його як дриль. Тут оберти не такі великі, на жаль, як у дрилі, тому що це все-таки перфоратор, але періодично можна замінити. Можна і якусь суміш помішати, фарбу і так далі. Тому, я ж кажу, на будівництві ця модель супер універсальна, супер живуча і показала себе відмінно. Так, швидкість обертання ударів показав, довжина показав і вага 2,9-3,3 кг.
Це, я так розумію, з ручкою, без ручки і так далі. Тому в середньому 3 кг і не багато, і не мало. Всякі різні рекомендації по роботі і так далі. От, подивитись, інструмент простий в використанні. От, до речі, забув вам сказати, при роботі таким інструментом, якщо профі перфораторами не користувалися з муфтою, тут стоїть муфта, якщо ви його перевантажите, то звідси може виходити певний такий звук, клацання, ну як на шурупокруті. Боятись не треба, ця муфта вас захищає, по-перше, від перевантаження двигуна, по-друге, запобігає тому, щоб вам не викрутило руку, тому що потужності, не дивлячись на те, що тут 780 Вт, але стоїть редуктор і може крутанути все-таки добряче. Тому муфта виручає, це і безпека, і безпека двигуна, і ваша безпека. От тому ось таку модель показав. Нагадую, що називається вона Makita HR2470. Ось. Запам'ятайте, як виглядає оригінал. Якщо сумніваєтесь, десь знайшли в інтернеті дешевше чи щось схоже, можете вийти на зв'язок, я вам підкажу, що з чим ви маєте справу, але ми продаємо виключно оригінал. Тому оригінал виглядає так, перфоратор чудовий, з урахуванням чудового співвідношення ціни, якості, потужності, габаритів, всього-всього, на будівництві це одна з найпопулярніших моделей. Для тому, я ж кажу, чогось кращого за ці гроші знайти взагалі не знайдете. Тому, ну, в контексті професійного інструменту дешеві перфоратори ми не чіпаємо. Ось тому модель я вам показав, однозначно заслуговує уваги. Якщо хочете дізнатися більше, хочете отримати консультацію, придбати, контакти на відео під відео, виходьте на зв'язочок і будемо працювати. На цьому все. Дякую за увагу.